Вітаю! Сьогодні я кладу на парапет газоблок. А, він буде ось цей, це монолітна плита, яка буде ложитися у приміщення першого поверха. І тут буде цей, ложитися полістирольний пінопласт, робиться стяжка, уклон і буде дощова водичка уходить. І щоб рубіроїд заходив сюди, на блок, я піднімаю парапет із газоблока. Яка технологія? Е, монолітна плита залита не дуже рівно. Тому у нас є два, щоб вирівняти площину. Щоб вирівняти площину газоблоком, мені приходиться колотити цементно-піщаним розчином на перший, на перший слой е, к цим раствору цементно-піщаним один до трьох, один до чотирьох, от, більш рідким, щоб вирівняти нерівності плити. А на стиках у мене ось другий клей є, е, клей спеціальний для газоблоків. О, тобто я товщим шаром ложу на низ, а спеціальним клеєм стикую на блок зверху. Зараз покажу, як воно є на практиці. Ось є газоблок. Газоблок. От, газоблок. Ось є гребенчата спеціальний шпадель. На торець я наношу клеєм під гребеночку. О, а на, на низ, щоб вирівняти нам площину, я наношу цементно-піщаним раствором. І кладу акуратно пластину перчатку, щоб руки не, не пошкодити. І є спеціальний резиновий молоток, щоб при, присадити. Потім я шви промазую всі додатково. Хоч і шви у мене хорошо заповнені, але красивіше, коли шов промазаний. Підбираю зайвий раствор у відро, щоб не оставляти після себе розчин і не заважати цим, коли люди будуть робити фасад, щоб не було таких напливів, щоб легше було людям. Тобто роблю все так, щоб і другим було за мою роботу менше геморроя. Тобто додаткових робіт, які можна минувати простим зашарпуванням. Потім отут кусочок остається, кусочок, я вирізаю із остатка газоблока, він там лежить. Ну, є один нюанс, не кілька нюансів. По-перше, щоб цю роботу зробити, Оця плита, по-перше, вона залита опалубку, їх виперла, і в них повело на чотири сантиметри опалубку. Тобто я не рівняюся до цієї плити, я рівняюся до площини стіни з дому. Я забув, забив там шнурок, забив сюди шнурок на, на гвіздок, о, натягнув шнурок, поставив газоблок і вирівнюю угол дев'яносто градусів, щоб було, угольником з двох позицій. Я вирівняв тут вугол, вирівняв там вугол. О, і так, коли я повирівнював вугли, тоді я просто натягую леску або шнурок і кладу ровну лінію. Ну, звичайно, що я перший газоблок і перший і останній виставляю по уровню. Так і так, і так. О, і тоді вже, коли ложу по лески, мені всі автоматично йдуть по, по уровню. О, отак ложиться і хата з газоблока. Перший ряд сюди на цементно-піщаному растворі, стики на клею. А далі вже під гребіночку вже, це називається базовий, е, оцей установка ряда, база називається. Коли вже цей перший ряд погрався, цим заморочили роботу, другий вже просто гребіночкою про, прокладаєш з нахльостиком на швах. І все, якщо треба на хаті, оце завжди вважається сама важка робота, відповідаю. Що треба оцей слой, перепад фундамента, або тут у нас в нашому випадку е, плити, щоб вирівняти, зробити його ідеально е, ровно. О, так от ложиться газоблок. Все, вчимось разом, до нових зустрічей.